Валентина Карпенко ось уже двадцять років продає тварин на центральному базарі. Жінка запевняє, з приходом осені попит на домашніх улюбленців значно збільшився.
Ну, по сравнению с летом, конечно, с приходом осени э, началось немножко активное такое движение у нас на рынке. Вот, э, больше начали покупать животных. Ну, больше, в основном больше покупают попугайчиков, а так э, грызуны, морские свинки, кролики, шиншилл. Осенью попрохладнее дети приезжают с сел, с отпусков. Кому-то как бы <laughs> какой-то стимул для того, чтобы хорошо учились. И так покупают больше осенью, зимою.
За словами жінки, домашні тварини є незамінними антидепресантами та лікарями. Проте у виборі братів наших менших продавчиня радить бути обачними.
Хомячку немножко попроще, там клеточка небольшая, в принципе, корм, тырсочка и все. Для шиншиллки попросторнее надо клетку, там поилочка, корм, сено, ну, такое. В принципе, ничего такого сверхъестественного не надо. Все у нас на рынке продается, то есть больших затрат не требует. И те попугайчики, которых можно научить разговаривать, то есть ручной попугайчик, он очень хороший. Морская свинка и шиншилла, любое животное, к которому прите- привыкаешь, оно э, м, поднимает настроение, успокаивает.
Психологи наголошують, найбільш корисними як для дітей, так і для дорослих є шиншили та дегу. сімдесят дев'ять відсотків власників цих улюбленців продемонстрували особливі успіхи у навчанні. На другому місці по корисності для дітей – кролики, свинки та інші гризуни. Це підтвердила і власниця зоомагазину Тетяна Лесів.
Дитині малесенькій вибирають тварину, яку вона може потримати в руках. Рахується, що десь до п'яти, до шести років дитині можна купувати кролика, ну, хом'ячка. Якщо дитина вже постарше, більше там семи років, тоді вже можливо пташку, тому що до цього віку пташці може бути звернена шия. А якщо вже дитині виповнилось десь років тринадцять, вона вже достатньо вміє володіти собою, може виховувати тварину вже побільшу. Тобто можна вже заводити собаку. Взагалі без запаху, без нічого, це шиншила. З- Так що кролик, в принципі, нібито легше, але до року. Кролик після року може вимагати дівчинку і стане зовсім неручним. Якщо родина не дуже хоче довго ухажувати за твариною, то, звичайно, хом'як проживе най-, найменше.
Студентам же радять заводити котів або псів, адже ці тварини є гарними антидепресантами, тому просто незамінні під час сесій. Для хворих, які не встають з ліжка, кращими ліками можуть стати птахи. Пернаті допомагають розслабитися і можуть вилікувати навіть сильну мігрень. Для алергетиків же найкращими друзями можуть стати акваріумні рибки.
Рыбы сами по себе они простые. То есть сейчас имеется очень много подручных средств за уходом за аквариумом. То есть если люди хотят уже завести рыб, то уход минимальный. Лучше начинать с таких простых, как гуппи, меченосы. Они очень простые, очень красивые Э, Сами по себе рыбы, ну и простые за уходом.
Спостереження за плавними рухами акваріумних мешканців допомагає знімати стреси і нервову напругу. Зоотерапія як засіб лікування багатьох хвороб поступово стає популярною у всьому світі. Ось такий антидепресант здатний вилікувати вас від стресу, подарувати вам чудовий настрій та стимулювати малечу гарно вчитися. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.